Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті буде сонячний інвертор YeaSun. Е, модель потужність два і чотири кіловата. Заявлена несправність, типу він майже новий. Пропрацював два з половиною місяці, потім була якась чи то гроза, чи то блискавка, чи то щось там, десь щось влучило в сонячні панелі. Коротше, зі слів клієнта, він грозовик. До речі, клієнт прислав такий от кабельок. Там в коментарях частенько питають його розпіновочку. Е, ну, я прозвоню, якщо вона пряма, то викладу обов'язково. Ну і відповідно диск з програмкою. Думаю, що тут Watch Power і Solar, і Solar Power. Отож, розпочнемо, подивимося, в якому стані інвертор. Ну, перше враження візуально нічого так. Захисна плівочка на місці. Тут така цікава підкладочка, таких не бачив. Це під екранчик, щоб він не, не прожимався, що типу так. Конденсатор бачимо такий виріз цікавенький. Ну, а решта стандартно. Стандартний старенький робочий інвертор був. Так, ну що ж, перше, що хочу спробувати, живлення сімдесят вісім нуль п'ять по входу. По входу нормально, по виходу коротке. Та, так і є. Процесор гапличок. Отже, моя з вами задача врятувати даний інвертор. Цікавий такий конденсатор на тисячу мікрофарад п'ятсот вольт. Ну що ж, випаюю. Так, випаявся. На ньому написано дев'ятнадцять і три трійки. Зараз перевіримо, чи зникло коротке. Так і є, по виходу короткого вже немає. Можна сміливо говорити, що це процесор. Але попередньо хочу ще транзистори хоча б звідси продзвонити. От чуйка таки все-таки. Все-таки дзвенить. Доведеться випаювати, викручувати всю плату, розбирати. Ну нічого, процес пішов. Так, розбираю, хотів, як стандартно, зняти два гвинтика, відкрутити. Там зазвичай направляшки стоять. А тут гаєчки закручені. Так, просто не вийде зняти вентилятори. Ну і хай собі, вони мені не потрібні поки що. Якщо хто пам'ятає, в попередньому відео два резистора я шукав, який їх номінал, вони були знесені. А тут от номінал нуль один С.
Так як я і видивився. десять кілоом. Зараз пробіжуся швидко по транзисторам. Так, ці начебто не дзвенять. Де заряд електроліта? Цей теж наче нормально заряджається. Так, а ця половинка. Ну, наче теж нормально. двісті двадцять п'ять. А тут двісті двадцять п'ять навпаки. Перезаряд. Так, тепер транзистори силові. Верхній дзвенить, другий зверху. Так, а другий начебто цілий. Цілий, цілий. Діодики не дзвенять і на зарядку не дзвенять. Один верхній транзистор несправний. М-м. Але випаювати потрібно всі чотири. Процес рухається. Випаяв силові транзистори, чотири штучки. Процесор випаяний. Радіатор відкрутив, щоб зручніше було відкручувати транзистори. Зараз запускаю від блока живлення, даю двадцять чотири вольти і пробую, чи щось гріється, як себе веде апарат. Далі впаюю процесор і програмую. Замикаю контактики. чотири дев'яносто п'ять. Споживання нуль нуль вісім. Ну, якби стандартно. Так, по нагріву. Та що, якби стандартно, ТЛ-ки гріються, ледь теплі. Решта холодна. Так, хоч раз щось вийшло ідеально. А то завжди все через одне місце. Так, ну що ж, прошию цю штучку. Результат пібікає. Збираю далі для перевірки. Для перевірки сигналів. Що ж, спробуємо піймати перший транзистор. Так, піймався. Один сигнальчик є. Так, наступний транзистор.
Теж піймався. Ще один сигнальчик є. Так, третій транзюк. Ловимо. Піймався. І третій є. Так, і четвертий. Теж не забарився. Так, всі чотири сигнальчики є. Можна розряджати електроліти, високовольтні, точніше один високовольтний електроліт, і впаювати транзистори. До речі, коротко з того, що я зрозумів про сигнали. Е, перший і четвертий меандрик, е, другий, третій е, нарізка шим синусоїди. От так от. Ну, це виходячи з тієї прошивки, яку я кидаю в процесор. Можливо, на іншій прошивці е, по, ну, по-другому буде. От на цій п'ятнадцять шістдесят першій так. Транзючки запаяв. Можна тестувати. Так, ну що ж, нарешті змальована схемка. Перший контакт R G сорок п'ять. Е, перший знизу. Якщо дивитись на контакти, йде на п'ятий, на п'ятий контакт. Ну і відповідно сьомий йде на третій і восьмий йде на другий контакт. Ну, якби отак. Простенька схема. Але, наскільки я розумію, там, по-моєму, рівні йдуть плюс і мінус десять чи мінус десять, плюс чи мінус дванадцять вольт по напрузі. Тобто не просто ю ес бі Т Т L сюди втикається, а ю ес бі ар ес двісті тридцять два. Так, перевірка режиму від панельки. Від панелі двадцять вісім вольт, двадцять чотири і шість на акумуляторі. Ну, якби так, зарядочка двадцять п'ять, двадцять п'ять і один, двадцять п'ять і два. Потихеньку піднімається. Так, і на дискові у нас Watch Power один нуль сім. Ну, встановлювати я його не буду. Думаю, і так зрозуміло, що це Watch Power. Ну що ж, лишилось перевірити зарядку від мережі. Е, зараз знайду вільне гніздо. Так, запустився.
Розкручується. І пішла зарядка тридцять два. Режим байпас. Режим байпас працює. Зарядочки поки що нема. Все, пішла зарядка. Ну і виключаю від мережі. Пішов автономно працювати. Ну і додамо панельки. Так, з'явилась панелька. І має скоро піти зарядка. Ну все, якби всі режими працюють, все працює. Всім дякую за перегляд.